Колись Олесь Миколаївич, ну, ви мені говорили, що от ви підтримували. Колись Марія Андріївна Орлик, коли ми до неї зверталися за допомогою, от, то вона сказала: хороше допомагати тим, хто хоче робити це. А так, якщо не хоче, то і кошти не дають, і не допомагають, та потрібно в першу чергу хотіти. І я дійсно допомагав і сприяв розвитку гончарного мистецтва і створення бази і музею в Опішні, тому що це хотів дуже Олесь, це хотіла дуже родина Пошивайлів, і це хотів весь колектив, який підібрав Олесь Миколайович. А колектив був підібраний молодий, талановиті такі люди, розуміючі. І як Олесь Миколайович прийшов і сказав, що є гуртожиток, треба б купити. Одноповерхове приміщення, от, давайте його купимо. Ну, купили. А щоб далі його щось зробити, то потрібно в порядок вже привести. І, і звичайно, Олесь Миколайович своїм колективом самотужки ото побудували двохповерхове приміщення. Коли я приїжджаю, весь колектив працював. Всі у робочих таких спецівках штукатурять, роблять кладку, цеглу носять. Ну, саме споруджували. І це під керівництвом Олеся. Ми сьогодні презентуємо наш науково-дослідницький центр нашого музею українського гончарства в Опішні. Олесь, виходь. Я сердечно вітаю як справжнього керівника, науковця.
Велике вам спасибі, що дуже велику допомогу даєте Саші. Він дуже потрудився тут, ну, без допомоги товаришів з боку нічого це не можна зробити.
І от нещодавно така вісточка облетіла всю Україну, що наші опішнянські майстри, гончарі удостоєні премії імені Тараса Григоровича Шевченка.
Найвища нагорода у нас в Україні.
Так, це Іван Білик, Василь Омеляненко і Михайло Кітриш. Мені приємно зустрічатися із працівниками музею-заповідника, з працівниками Інституту кримології. І ми сьогодні в академії послухали звіти всіх підрозділів і надзвичайно приємно, які є успіхи. Розпочиналося все з Ніни Пошивайлів, де Гаврило Нечипорович, Явдоха Данилівна, Людмила Олексіївна, вічна пам'ять їм, все робили, щоб був тут музей.
Його праця, його зусилля, його знання, досвід лежать в основі, в фундаменті Національного музею-заповідника українського гончарства.